Хоча це, мабуть, закономірно, тому що як зараз найавторитетніші педагоги стверджують, а зокрема я цитую Зязюна Івана Андрійовича, всім відомого, який на вчорашньому методологічному семінарі однозначно заявив: педагогіки без психології бути не може. Крапка. Ну це, так сказати, він іще там багато говорив і дуже такі, знаєте, може, не дуже делікатні речі, але головний тренд такий. І от ми саме із цього виходили, що спираючись на психологічні знання насамперед, ми маємо будувати правильну медіаосвіту, правильну в смислі психологічно обґрунтовану. Таку, яка враховує і індивідуальні особливості, тут я перегукуюся з Тетяною, тому що вона блискуче демонструвала інтерактивні технології, і закономірності вікові. І я от саме на цих вікових закономірностях хотіла побудувати свою доповідь. Ви, мабуть, знаєте, що в мене було декілька публікацій, які були пов'язані із концептуальною рамкою медіаосвіти, яка вона має бути, в якому віці. Тобто, щоб ми дітям давали, зосереджувались на формуванні саме тих новоутворень, які стануть основою убезпечення їх від медіаризиків на наступній віковій стадії. Оце головний принцип. Тобто ми маємо розуміти, як дитина взаємодіє з медіа в кожний віковий період, і саме на цьому будувати свої методики, свої технології впливу на дитину, і виховні технології, і технології навчання. Оце результати дослідження вибірки, репрезентативної вибірки батьків України, які враховували багато параметрів. Тобто по всіх регіонах і особливості сімей, повні, неповні, і особливості віку батьків, особливості віку дітей. Ми вийшли, ну, загалом вважається, що батьки прості запитання стосовно медіапрактики достатньо адекватно здатні оцінити по відношенню до дітей. От ми вийшли на такі цифри. Це час експозиції тільки по телебаченню середній. В той час, як вважається, що якщо у нас час експозиції екранної перевищує годину, то це вже збільшення ризиків, про які от далі я там на слайді покажу. Зокрема, це практика, яка знерухомлює дитину. На жаль, на сьогоднішній день, підводячи підсумок тої діагностики, Яку ми проводили по нашим експериментальним школам, ми зафіксували, хоча ми зараз ще дуже думаємо, перевіряємо, крос-перевірки робимо і так далі, але, на жаль, ми зафіксували зсув тих дітей, які вивчають медіаосвіту, у бік збільшення медіапрактики. Це вже збільшення часу експозиції, тобто часу, який вони проводять з екранами. Цей час збільшується. Це не та мета, яку ми ставимо в медіаосвіті. Навпаки, ми ставимо мету регуляції дитиною самою, якщо це про старшокласників говориться, регуляції своєї взаємодії з медіа так, щоб це насамперед сприяло здоров'ю дитини і її правильному розвитку. Звичайно, цей час це вже інше змістове наповнення взаємодії. Цим ми дуже раді. Все це відбувається вже трошки інакше, більш критичне мислення, хоча нас тут критикували, але тим не менше, ми якби, розумієте, от дуже на пленарному засіданні звучало, що збільшити, ну, зробити, покращити якість взаємодії, да? Покращити якість споживача. Ну, це певна лояльність до медіа може бути, да? До якісних медіа. Так от я хочу сказати, що згідно психологічному підходу, ми насамперед не якісних споживачів формуємо. Ми маємо дати дитині інструменти, за допомогою яких інструменти взаємодії з медіа, за допомогою яких вона може зберегти своє власне здоров'я і сприяти своєму власному розвитку. І це головні наші тренди. А вже як педагогічної системи, як того, що буде медіаосвітою в шкільній системі освіти. А вже те, що буде зростати вимогливість до якості медіа, буде змінюватися лояльність до медіа, це будуть закономірні наслідки цього процесу. Але не в жодному разі не головна мета медіаосвіти. Оце я б хотіла на цьому наголосити, як на такому важливому, з психологічної точки зору, дуже важливому акценті.